Мам, маєш хвилинку? Та хоч дві. Тільки почекай зараз цибулю в борщ кину. Почекай секунду. Все. Давай. Ти знаєш, що в мене сьогодні був дуже важливий екзамен. М. Слухай, а я капусту не забула додати? Звідки знаю? Мам, ти чуєш, що я кажу? Чую, я чую. Ну, екзамен ти сьогодні здала. Ну, та то в тому і діло я не здала. Слухай, а Маша була сьогодні в школі чи ні? Бо я їй мамі гроші винна і я думаю, що вона нічого не казала. Мам, не казала. Бачу те, що казала Маша, тобі важливіше, ніж те, що зараз кажу я. Можна було одразу сказати, що тобі не цікаво. Стій, цікаво, мені цікаво. Ну, перездаси десь другим разом. Не перездам. Мам, мене залишають на другий рік, я знову піду в одинадцятий клас. Я в шоці. І я. Я в шоці, я посолити забула, ти представляєш? Все, іди заважаєш мені, Бач в мене тут біда. Бачу. Мам, ти капець. Слухай, раз ти йдеш вже, візьми номер телефону машиної мами, я до неї зараз позвоню. Обов'язково.